Ще трохи святкового. Воронезька область Росії теж відзначає нині День Незалежності України, адже від самого ранку там голосно вибухає на складах боєприпасів. На території трьох населених пунктів Острогозького району вже запровадили режим надзвичайної ситуації через пошкодження ліній електропередач. Кілька тисяч росіян без світла. Повідомляється, що евакуйовано вже понад дві сотні людей. А ще нагадаємо, що вночі у Воронезьку область завітали дрони. Російське Міноборони відзвітувало про нібито як збиття п'яти безпілотників.